Вітаю вас, друзі! В ефірі установочний центр DopAvto Україна, а в нас в роботі автомобіль Volkswagen T6 2022 року. І ми замінили головний пристрій, встановивши планшет на системі Android. І так само встановили круговий огляд 360. Зараз ви можете бачити, як моя машинка, ось, бачите, буде проїжджати по відношенню, коли я повертаю руль до бровки. Скоріше всього, що вона задіне угол ось цієї бровки, тому моя би була б рекомендація проїхати більш правильніше і припаркуватися більш краще. Зараз ви бачите в роботі камеру заднього огляду та дві бокові і машинку зверху. Це буде вам відповідь на те, чи деякі люди задаються таким питанням, чи потрібно, наприклад, їм купувати і встановлювати в автомобіль. Як ви бачите, йде блік, а я очима дивлюся ось на камери, воно нормально і чітко видно. Чи потрібно їм встановлювати круговий 360? Зараз ми заїдемо в тінь. Передня камера у нас зараз працювала, да? І я під'їжджаю, от хочу звернути вашу увагу. Ну, передня камера працює деякий час, а потім виходить на головне меню магнітоли. Якщо ми хочемо далі рухатися вперед, ми вмикаємо ось таким чином круговий 360. І на даному випадку я хочу вмикнути, наприклад, там 2D передню камеру. Так? Для чого мені передня камера? Бо, як ви бачите, впереді мене, отак, давайте. Впереді мене знаходяться автомобілі, бровка. І ось зараз ми цю бровку, яка ось тут впереді мене, ви її бачите, вона зараз у нас з'явиться ось на цьому крилі. Будь ласка, я до неї під'їжджаю. Ось як ви бачите, ось вона, бачите? Ну, тобто припаркуватись в мене виходить ідеально, класно і якісно. Навіть можу бачити довжину свого автомобіля. І чи ось так, да? І чи, ну, став я в рівень з бровкою там і всім, і взагалі парковочним місцем. В принципі, став, да? Ось зараз задню включу, щоб ви побачили. Якщо я не впевнений, чи рівно я став, чи не рівно, я переходжу на зображення 2D і дивлюся. І дивлюся ось так. Як ви бачите, ось бровка наша. Ну, що можу сказати? До бровки я став ідеально. Видно класно. Я можу подивитися з любого ракурсу. Ось собі, як мені потрібно. Я можу вивернути колеса. Да? Як ви бачите, вони в мене повертають. Да? І я можу вивернути колеса і побачити, чи заїду я на бровку, чи не заїду. Ось так. У нас працює круговий 360. Ну, я 3D зображення не люблю, тому поставлю задню камеру. І ось знову вмикаю паркінг або передню камеру, і в нас ось такий вигляд має. Якщо я хочу подивитися на бокову камеру, то дивіться. Ось моє колесо.
І відносно бровки я можу побачити, що я зараз ось можу під'їхати близенько, моє колесо не затирає. Так само, якщо я хочу побачити іншу камеру бокову праву, да, то я тут так само бачу все. Ну, тобто все видно, лінії, динамічні лінії, якщо ми їдемо драйв, вони вмикають, показують перед, а якщо я повертаю назад, то ці ж самі динамічні лінії показують мені задню частину, що я зараз буду їхати назад. Друзі, настільки удобно паркуватися з круговим 360, тим більше, коли автомобіль має лише, да, два бокових зеркала, так, а ззаді заглушений вид, і у вас нічого там немає, ні камери, нічого, то, чесно кажучи, сказка. Тим більше, що автомагнітола в нас з 4G, CarPlay Android Auto, тобто ставте сім-карту або підключайте Wi-Fi, все у вас буде працювати, Waze, всі додатки, ну, радіомодуль, <clears throat> ви нас бачили, достатньо непоганий. Зараз ми включили музичку, тут буде GPS-навігація у вас, ви собі їдете за кермом, у вас тут буде GPS-навігація, у вас буде видно, чи включені, чи вимкнені у вас фари. Дивіться, включаю задню передачу знову ж таки, від'їжджаю трошечки від цієї бровки і зараз даю знову драйв. Так. Виходжу, якщо я виходжу з кругового 360 і їду, то в нас бокова панель показує нам, ну, треба швидше їхати. Коротше кажучи, по GPS ось тут буде видно ваша швидкість. Треба просто їхати. Я проїхав 2 метри, тому. Дуже багато можна виставити ось сюди вперед додатків. Бокові додатки можна виставити, доступ до всіх додатків ось таким чином. Да, машину повністю щитано, ми можемо подивитися тут умну установку, язик щитка приборів, сервісна інформація, будь ласка, вона виводиться. Далі пробіг масла, да, там, обороти і все остальне, все повністю по щитку приборів автомобіля виводиться. GPS-навігацію ми можемо виставити на весь екран, отак роздивлятися все. Класно, якісно видно. Ну, звичайно, скачаємо Waze, тому що в нас буде 4G. Або користуйтесь CarPlay, Android Auto, програмка CarLink. Покажу, як показує відеоролики YouTube. Ну, ось, швидко достатньо працює. Але, до речі, це бюджетний варіант магнітоли з круговим 360 і це 4 оперативної, 32 внутрішньої пам'яті. Ребят, ну, бюджетний варіант, він працює якісно, достатньо якісно, немає ніяких перешкод. В машині цього буде достатньо, пам'ять у вас не заб'ється, магнітола обнуляється. От. Що, можна сміло брати 4.32 з круговим 360, і це буде дешевше, ніж 6.128, на які вам на цю додаткову пам'ять не потрібно тратити кошти. Лишні. Вийду з Ютуба, тому що, ну, для мене це зараз не пріоритет, да? Різні композиції, перехід на радіомодуль, ну, тобто все в прямому доступі, дуже швидко, якісно працює.
Я ж кажу, зараз ми в Play Market обновимо всі програми. Магнітолу вписали за допомогою ось такої тонюсінької рамочки в рідне штатне місце, виглядає класно. Якщо я хочу обзор 360 просто вмикнути пальчиком, то я вмикаю, будь ласка, і кожну камеру роздивляюся по черзі, де я і як я припаркувався. Дві камери можу бачити на два колеса, бачите, одночасно. І цей <clears throat> круговий 360, він в нас. Так, вийду звідси. І цей в нас круговий 360, він в нас ще може вести відеозапис як відеореєстратор. Тобто всі чотири камери можуть вести відеозапис. Уже обновлений лаунчер. В двох словах про магнітолу я, звичайно, вам маю показати. Значить, гляньте. Швидко, швидко. Версія Android 14 вже оновлена. Процесор 7862 UIS, Octa-Core 1,8 ГГц. 4 оперативки, 32 внутрішні. Цього достатньо, щоб, чесно кажучи, кататися задом і не вдивлятися вночі там в зеркала, в яких нічого не видно, як обично. От, бачите, дивіться, я можу повністю їздити по паркувальному майданчику на своєму автомобілі. Я паркуюся і зараз їжджу, друзі, лише по системі камер 360. Зверніть увагу, як класно, приємно, якісно все видно. Ну, чесно кажучи, всюди літаєш, залітаєш. Читаємость камер просто шикарна. Я думаю, що 360 коштує ставити, хоча за встановлення 360 коштує дорожче, ніж просто встановити автомагнітолу, тому що, ну, тут ще розводиться 4 камери, все. Я зараз не буду показувати, де стоять камери. В інших моїх випусках дивіться, де встановлюються камери, але ми це робимо. Якщо є якісь питання, хтось пробує це зробити сам. Ну, для не зовсім спеціаліста це трохи складно, але ми можемо цьому допомогти. Треба буде, дзвоніть, питайтесь, пишіть dopavto.com.ua, заходьте на сайт, дивіться нашу продукцію. Да, до речі, DSP процесор звуку в магнітолі також присутній, а то скажете, що я про це не говорив, а я про це все вам сказав. Гарного дня, мої друзі!